Аліса. Пані Алісо, вітаємо вас. Запорізька область. Як минула ніч ця? Розкажіть, будь ласка.
Вітаю, пані Лесю, пане Андрію. Сьогодні у нас в самому Запоріжжі ніч минула спокійно, було без обстрілів. На жаль, в самій області обстріли не вщухають. Сьогодні двісті п'ятдесят шість обстрілів було за добу. А більш того, сьогодні вночі фіксували і рух мопедів, а також фіксували запуски кабів по Оріхову. А, на жаль, внаслідок цих обстрілів є постраждалий. Це чоловік з селища Біленьке, чоловіку вісімдесят один рік. І ось сьогодні вночі він постраждав від рашистської атаки.
Напередодні Іван Федоров показав те, як будуються фортифікації в Запорізькій області. Чи обговорюють люди те, що відбувається на фронті в Запорізькій області? Чи є якийсь, не знаю, переляк з приводу того, що росіяни можуть захопити Запоріжжя?
Дійсно, тема фортифікаційних споруд сьогодні у нас дуже активно обговорюється в Запорізькій медійній площині. Ну, це також і заслуга медійників Івана Федорова. Йде така дуже потужна медійна кампанія, з'являються відео, постійно звітують про те, що виділені мільярд триста тисяч гривень на, саме на побудову, тому люди це, звісно, обговорюють. Паніки щодо того, що там дійсно у нас знаходиться декілька сот тисячна армія, ну такої саме паніки в Запоріжжі немає, всі це розуміють. А сказати там, щоб люди там збирали речі та їхали в Запоріжжя, ні. Звичайно, все обговорюють, ми всі бачили, що побільшала кількість обстрілів, але нам повідомляють про те, що наші Збройні сили, вони відбивають атаки окупантів, які щодоби намагаються знову відбити свої втрачені позиції під Оріховом. А в цілому, звичайно, всіх закликають слухати виключно офіційні новини, виключно військових. А, ну, нам повідомляють, що поки що наші військові справляються на цих напрямках, а тож, звичайно, краще в цьому питанні завжди слухати саме військових експертів.
Повідомляли також про те, що Запорізька обласна рада, ось через те, що є багато різних депутатів, які були обрані ще до російського вторгнення, які не, яких підозрюють тому, що вони не до кінця лояльні, і незрозуміло, наскільки вона є ефективна, і є ідея передати повністю повноваження обласної ради до обласної військової адміністрації на чолі з Іваном Федоровим. Зрозумілі ризики, зрозуміла логіка цього рішення, чи до нього йдуть, і якось є ж і певні ризики щодо порушення українського законодавства, наскільки це може.
Дійсно, за ці два роки Запорізька обласна рада вона майже не збиралась. А частина депутатів, ми знаємо, що і перебувають зараз не на території Запорізької області. Частина депутатів, вона перебуває в Збройних силах, але, знаєте, парадокс був в тому, що коли в медійній площині з'явилася інформація про те, що Верховна Рада хоче розпустити Запорізьку обласну раду, та ж Верховна Рада, вона, якщо не помиляюсь, і не зібралась взагалі в той день. А, ну, звичайно, це обговорюють, і сам Іван Федоров, він також каже ось те, що ви озвучили, що Рада не зібрала, що вона не приймає важливих для області рішень, але наскільки я знаю, що дійсно саме ось не можуть зібрати депутатів. І е, казали ось в медіапросторі, що одна з причин, чому там обласна рада там ніяк не може збиратись, тому що, а, звичайно, депутати ініціювали саме про те, що треба позбавити повноважень цих депутатів-зрадників. Також у депутатів були питання щодо заступниці голови облради. А, ну, як воно насправді, подивимось, якщо, звісно, Запорізька обласна рада збереться. Але те, що вона фактично не працює ці два роки, ну, це є такий загальновідомий факт.
Пані Алісо, дякуємо дуже за розмову. Аліса Сисоєва, журналістка, депутатка Запорізької районної ради, була з нами.